Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ендоскоп. Це універсальна інспекційна камера, яка підходить для різних застосувань. Завдяки можливості повороту на сто вісімдесят градусів вона пропонує гнучкість у зйомки детальних зображень. Ендоскоп оснащений шістьма світлодіодними лампами, тому забезпечує яскраве та чітке зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Сумісний з пристроями iPhone, Android та П К. Камера забезпечує зображення високої роздільної здатності, що робить її придатною для детального огляду в різних ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги настінний годинник із термометром. Це стильний та функціональний аксесуар для вашого дому або офісу. Завдяки дистанційному керуванню ви зможете легко налаштувати час, дату та температуру. Годинник оснащений двома будильниками для зручності пробудження, а функція пам'яті зберігає налаштування навіть після вимкнення живлення. Високоякісний дисплей забезпечує чітке відображення часу, а яскраві цифри добре видно навіть на відстані. Годинник може бути встановлений як на стіл, так і на стіну завдяки універсальній конструкції. Ідеальний вибір для тих, хто цінує комфорт та пунктуальність. Пропонуємо до вашої уваги систему відеонагляду для дому. Це надійний комплект для надання безпеки вашому дому або офісу. Включає в себе від двох до восьми камер з дротовим підключенням. Камери забезпечують якісне відео як вдень, так і вночі завдяки інфрачервоному підсвічуванню. Система підтримує запис відео, дозволяючи чітко зафіксувати всі події на території. Завдяки простому монтажу та налаштуванню це ідеальне рішення для встановлення відеоспостереження як всередині, так і зовні приміщень. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків.
Пропонуємо до вашої уваги млин для спецій. Це зручний та стильний механізм для подрібнення перцю та солі, який працює від ю ес бі зарядки. Завдяки автоматичному режиму вам не потрібно прикладати зусиль. Достатньо натиснути на кнопку, та пристрій самостійно виконує роботу. Регулювання ступеня крупності дозволяє налаштувати млин для різних видів спецій від дрібного до більш грубого помелу. Вбудоване лед підсвічування додає зручності при використанні в темряві, дозволяючи чітко бачити кількість спецій. Млин має компактний та сучасний дизайн, роблячи його ідеальним доповненням до будь-якої кухні.